І далі ми будемо спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, Запоріжжя. Пане Костянтине, слава Україні! Рада вас бачити.
Доброго дня, героям слава! Вітаю вас, вітаю глядачів вашого телеканалу.
Росіяни вночі завдали ракетного удару по Запоріжжю. Про це повідомляє голова військової адміністрації Запорізької області Олександр Старух. За попередньою інформацією, постраждалих немає і наразі не зафіксовано значних руйнувань на об'єктах інфраструктури. Він також повідомив, що наразі наслідки удару уточнюються, так? То от, пане Костянтине, про оперативну ситуацію. Власне, у вас зараз там повітряна тривога. Сподіваємося, що ви все-таки зможете з нами поспілкуватися.
Дивіться, ситуація дуже складна. На сьогоднішній день 60 громад Запорізької області знаходяться в зоні бойових дій, оточені або окуповані. Тобто 60 із 67 громад. Тобто різко збільшилася кількість таких громад, які перебувають безпосередньо в зоні бойових дій. Ворог, росіяни гатять з усіх видів озброєння. Близько 10 різних громад області перебувають під постійними обстрілами мінометними, артилерійськими, авіаційними, ракетними, зі стрілецької зброї. Тобто ворог руйнує об'єкти інфраструктури, зокрема за всі місяці війни на території Запорізької області зруйновано 38 медичних закладів російськими військами. Також руйнуються багатоповерхові будинки, приватні садиби, наноситься шкода аграрним підприємствам, знищуються поля з урожаєм. Тобто це в загальному вигляді ситуація виглядає так.
Пане Костянтине, а вже за понад півроку повномасштабної війни, якщо говоримо безпосередньо про запорізький напрямок, як змінився хід бойових дій саме там?
Ви знаєте, ну, можна сказати, що крайні тижні з'явилося багато позитивних новин. По-перше, завдяки надходженню сучасної західної натовської зброї захисники України почали точково і прицільно знищувати склади боєприпасів російських окупантів, знищувати їхню техніку, руйнувати комунікації, зокрема транспортну інфраструктуру. Також зараз активно працює партизанський рух спротиву на окупованих територіях. Це Токмак, Енергодар, Бердянськ, Мелітополь. Зокрема, Мелітополь і Бердянськ – це такі найпотужніші осередки партизанського руху спротиву.
російським окупантам. В принципі, ну, по деяким напрямкам ми, як Легіон Свободи, постійно моніторимо ситуацію. Хлопці наші на передовій підрозділах знаходяться. По деяким напрямкам вдалося трошки посунути ворога до кордонів Запорізької області.
І, власне, про партизанський рух і про удари у відповідь. Вчора о 22:00 у Мелітополі зафіксовано гучні вибухи та автоматні черги. О другій ночі окупанти евакуювали свій військовий шпиталь. Російські військові тікають з Мелітополя. 2 тижні тому почали вивозити свої сім'ї. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. У ніч на 30 серпня рух опору знищив російських загарбників, які поїхали подивитися на палаючий склад боєприпасів у Михайлівці Запорізької області. Пане Костянтине, ну і власне те, що вони вже починають вивозити свої сім'ї, це говорить про ефективну роботу у відповідь і про те, що вони бояться, що ви близько.
Так, дійсно, вони бояться, у них запорізька земля, у них горить під ногами, я це неодноразово казав в ефірі вашого телеканалу. Вони вивозять не тільки свої сім'ї, вони вивозять награбоване майно, вони вивозять все, що рухається, і все, що можна демонтувати, попиляти, порізати, разом з собою забирають туди, в Крим, в Ростовську область, в Краснодарський край, ну, тобто все, що там через Крим, це там можна вивезти, це абсолютно правда. В деяких громадах представники окупаційних адміністрацій, а також колаборанти місцеві ходять, там у них по 2-3, у деяких по 5 охоронців, вони майже не з'являються в публічних місцях, вони постійно там, знаєте, перебіжками, переприжками рухаються по місту або селищу, там, де вони пішли на співпрацю з росіянами. Відповідно, їм, якби, як то кажуть, не переливки, і це в першу чергу вдала робота українських захисників, але тут треба і, окрім таких, ну, і позитивних моментів, для об'єктивності сказати, що є низка і негативних моментів. По-перше, кожна вдала партизанська або збройна військова акція українських сил призводить до того, що окупанти починають хаотично стріляти з усієї зброї, просто куди ні попадя, як то кажуть, в усі сторони. І вони в тому числі стріляють ракетами дуже часто після ударів по їхніх складах боєприпасів вони починають стріляти ракетами. І тут найбільша така проблема, про яку треба казати, що от, зокрема, від Дня Незалежності Запоріжжя пережило вже майже 20 прильотів ракет, зафіксованих майже 20. І здебільшого всі ці ракети летять в один і той же район обласного центру.
І падають в тому районі на голови мирних українців. Крім того, повітряна тривога починає гудіти тільки після того, як відбувається прильот, і вже йдуть розриви і вибухи, в тому числі касетних снарядів. І тут місцева влада, сили цивільного захисту, військове командування мають вжити відповідних заходів, проаналізувати, чому в один і той же район постійно летять ракети і чому повітряна тривога починає гудіти лише після їхнього прильоту. Тому що, да, ви абсолютно правильно зазначили, і зараз в Запоріжжі от лунала повітряна тривога, і вдень вона дуже часто лунає, але так вона полунала, і потім її відбій. А ось вночі прильот, і після цього починає лунати повітряна тривога. Тут треба зробити висновки і вжити відповідні заходи. Я хочу підкреслити, що Легіон Свободи, як націоналістичне державницьке військове формування, ми не критикуємо, не піддаємо сумніву дії військового командування, Генерального штабу, Верховного головнокомандувача. Ми лише говоримо про ті проблеми, які дійсно є, які мають систематичний і системний характер, зокрема на території Запорізької області, і щодо яких треба негайно вживати відповідних заходів і військовим командуванням, силами безпеки і оборони, а також силами цивільного захисту.
Пане Костянтине, якщо говорити про партизанщину, то от партизанський рух, як ви вважаєте, у Запорізькій області, починаючи від повномасштабного вторгнення і вже до сьогодні, чи посилюється він?
Так, він дійсно посилюється, тому що і він набуває нових форм, нових методів. Якщо раніше перші такі кроки партизанські було це розвішування таких, знаєте, чорно-білих друкованих листівок, то на сьогоднішній день це і чорно-білі, і кольорові листівки різного штибу, там інформаційні, агітаційні, пропагандистські матеріали, це і підриви складів боєприпасів, і напади, і фізичне знищення колаборантів, представників силових структур. Ви знаєте, що підірвали в Бердянську замначальника отого їхнього лягушачого російського ГАІ чи ГІБДД, як воно у них там, ну, по-нашому ДАІ називається. Знищено керівника окупаційної адміністрації Михайлівки, знищено, ну, а знайдено повішеним керівника окупаційної російської поліції в Михайлівці. Вчинено замах на гауляйтера Енергодара Шевчика, який, до речі, до того був депутатом від промосковської партії ОПЗЖ. Крім того, ми ж розуміємо, що є ще низка деяких напрямків роботи партизанів дуже ефективних, але ми з міркувань безпеки не можемо про них говорити у відкритому, в прямому ефірі, але партизани діють дуже активно.
Якби і вони лише підсилюють ну, дії фронтових підрозділів, які там Нацгвардії, Збройних сил, добровольчих формувань, наших хлопців з Легіону Свободи, які безпосередньо на полі бою б'ють ворога і якби знищують його можливості там просуватися по території Запорізької області, роблять це для того, щоб максимально швидко звільнити територію. Я просто, ну, щоб глядачі зрозуміли, чому важливо там, да, ну, чисто такої з людської точки зору якомога швидше звільнити окуповані території. Питання в тому, що проблема в тому, що московські колаборанти, окупанти, вони перебили газогони в Мелітопольському і Бердянському районі. І сьогодні ці території без централізованого газопостачання. А це ставить під удар опалювальний період і зимові місяці. Люди не мають централізованого опалення, люди не мають централізованої гарячої води, люди не можуть обігріти свої приватні садиби. І це, до речі, от, це, ну, 90 там 5% тих людей, які виїжджають з окупованих територій, з якими ми спілкуємося, там допомагаємо їм, тому що у нас, окрім бойових підрозділів, є ще волонтерська служба в Легіоні Свободи. 95% опитаних нами говорять, ми виїжджаємо, тому що ми боїмося за опалювальний період і за зиму на окупованих територіях, тому що там, ну, окупанти самі перебили газопровід, але в кращих московських традиціях звинуватили в цьому Збройні Сили України і типу зараз там завозять якусь волонтерку у вигляді електроплит. Але ми ж всі люди дорослі і розуміємо, що жодні не електричні мережі не витримають того напруження і навантаження, яке буде, якщо дуже багато людей почне опалювати електрикою свої будинки. Тому людям є сенс виїжджати з окупованих територій. Ви знаєте, що і керівництво уряду закликало жителів окупованих громад Запорізької області евакуюватися, виїжджати, якби, ну, будь ласка, да, якщо є можливість, ми всіх закликаємо виїжджати. В Запоріжжі працюють і логістичні хаби для переселенців, і дуже багато житла пропонується для переселенців, в тому числі і соціального, і волонтери пропонують, і якби є там і пропозиції по працевлаштуванню для тих, хто шукає собі роботу. Тобто, ну, ніхто сам на сам в біді в Запоріжжі не залишиться.
Пане Костянтине, і далі про евакуацію в тому числі. У Запорізькій області російські військові обстріляли у сірій зоні евакуаційну колону авто мирних жителів. Про це під час національного телемарафону повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. На відстані 50-100 метрів від авто були вибухи, і люди вимушені були вискакувати з автомобілів, ховатися під машини, розповів Федоров. За його словами, на щастя, постраждалих немає, але загарбники роблять все, щоб люди боялися виїжджати.
То все-таки, чи наважуються, чи багато людей наважуються? Бо ми розуміємо, що у Донецькій області обов'язкова евакуація, на Запоріжжі, власне, такого поки що немає, але уряд, як ви кажете, він закликає людей все ж таки евакуюватися. То як з евакуацією, чи все-таки активно мешканці погоджуються евакуюватися? Як загалом гуманітарна ситуація саме в прифронтових регіонах?
Дивіться, я хочу одразу зазначити, ми, як Легіон Свободи, станом на зараз не маємо підтверджених фактів обстрілу колони. Давайте, коли вже з'являться більш-менш якісь докази, тому тоді ми будемо про це говорити. Дійсно, евакуація триває в обласний центр. Ми особисто бачили відеозаписи, де колони розтягуються від 3 до 5 кілометрів. Це колони пасажирського транспорту, які проходять через блокпости у Василівці, тому що це крайній такий великий районний центр на лінії зіткнення між українськими збройними силами та окупаційною армією. Люди виїжджають, да, є великі складнощі. Окупанти по декілька діб бувають, гальмують проїзд цивільного транспорту, вчиняють терор, грабують людей. Такі випадки нам відомі. Буває таке, що під будь-яким приводом можуть будь-яку машину розвернути і відправити назад на окуповані території. Тому якби є, ну, ця проблема є, але потихеньку там рухається евакуація. В деякі дні буває такі пікові навантаження. Запоріжжя приймає десь порядка 1500 переселенців з окупованих громад Запорізької області.
Пане Костянтине, а гуманітарна ситуація у прифронтових регіонах наразі, чи вистачає людям всього, чи звертаються, наприклад, до вашого волонтерського хабу щодо безпосередньо допомоги там з продуктами харчування чи безпосередньо засобами гігієни? Ну і ми розуміємо, що на носі опалювальний сезон, то як люди до цього готуються, чи ви щось можете їм чимось допомогти?
Ми можемо допомогти лише тим, хто виїхав з окупованих територій на підконтрольну уряду України територію і допомагали, і житло. Я, зокрема, особисто своє житло надавав двом родинам переселенців з окупованих територій. Надаємо продуктові набори, засоби гігієни, медичні препарати, надаємо консультації стосовно отримання тих чи інших послуг, зокрема там юридичних, соціальних чи медичних. Буває таке, що там і за ручку водимо, показуємо. Ну, люди, зрозуміло, вони в кризовій ситуації опинилися в незнайомому місці. Що стосується окупованих територій, ми отримуємо з різних джерел інформацію. Ситуація дуже складна. В першу чергу немає доступу до елементарних соціальних, медичних, освітніх, побутових послуг. Це пояснюється багатьма причинами. В першу чергу, тому що зупинили роботу ті чи інші підприємства. По-друге, знищені бази даних.
Там, зокрема, органів соціального захисту населення чи пенсійного фонду, і це абсолютно правильне і вірне рішення, тому що окупанту не треба давати жодних баз даних з персональними відомостями про українців. Для того це було зроблено для того, щоб максимально завадити їм провести оцей лягушачий псевдореферендум. Друга проблема, про яку люди кажуть, це суттєво від 5 до 15 разів зросли ціни на продукти харчування, побутові товари першої необхідності. Ну, деякі там товари, наприклад, там м'ясо молочні, я ж кажу, що різниця з цінами в Запоріжжі сягає 15 разів. Третє, це людей примушують брати російські паспорти, без російських паспортів всіляко перешкоджають отриманню тих же самих медичних чи соціальних послуг, тих же самих там доступу до якихось там виплат і так далі. Також зараз активно чинять гуманітарний геноцид, це примушують і батьків, і педагогічні колективи шкіл набирати дітей в школу, переводити їх на російські освітні шкільні стандарти. Зокрема, на крайні дні росіяни завезли майже 70 тисяч російських підручників, тобто вони там в деяких громадах ледь не силою заганяють дітей навчатися. Крім того, вони незаконно вивозять дітей в так звані оздоровчі табори на територію Херсонської області, Криму та Краснодарського краю. Тобто чинять отакий культурний, гуманітарний, соціальний геноцид українського населення, яке залишилося на окупованих територіях.
Пане Костянтине, а можливо, знаєте, от власне ви вже говорите про безпосередньо навчальний рік на тимчасово окупованих територіях. Можливо, знаєте, який буде навчальний рік, початок навчального року безпосередньо саме у Запоріжжі? Бо от власне ми сьогодні говорили про те, що, до прикладу, Сумська область, Чернігівська область, Рівненська область, вони відновлюють навчання безпосередньо з 1 вересня. Для частини шкіл воно буде це навчання в онлайн форматі. Якщо говорити про Рівненщину, то там може влада, в принципі, довозити за 40-кілометрову зону дітей, якщо батьки хочуть, щоб вони все-таки навчалися за шкільними партами. У Сумській області там от 25 кілометрів до кордону саме з Російською Федерацією. Навчання буде лише в онлайн-форматі, дистанційно. Як у Запоріжжі? Можливо, маєте таку інформацію?
Ну, дивіться, до початку війни я сам працював в освітній сфері викладачем в університеті. Я можу сказати, що дистанційне навчання – це геть зовсім не те, як очне навчання безпосередньо в навчальних аудиторіях. Тобто якість зовсім інша і на порядок нижча. В Запорізькій області ситуація така: вищі навчальні заклади, їм рекомендовано самим визначати форму навчання.
По закладах шкільної освіти, з тої інформації, що ми маємо наразі, ті заклади, з якими ми спілкувалися, вони будуть проводити навчання дистанційно.
Пане Костянтине, і власне ще про Енергодар давайте з вами трішечки поговоримо. Окупанти обстрілюють коридори, якими МАГАТЕ має дістатися Запорізької атомної електростанції. Про це повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. І, власне, знаємо, що сьогодні місія МАГАТЕ вже прибула до Києва, і далі вони би вже мали відправлятися до Запорізької атомної електростанції. Про точний час не повідомляють, саме з міркувань безпеки, але тим не менше, пане Костянтине, яка ситуація в Енергодарі, яка ситуація на Запорізькій атомній електростанції? І зважаючи на те, що місія вже в Україні, то логічно, певно, що знову очікуємо обстрілів з сторони окупанта.
Дивіться, я розділю на дві частини – позитив і негатив. Позитив – це те, що український персонал атомної станції героїчно тримається. Вони не пішли на співпрацю з ворогом, вони з честю виконують свої посадові обов'язки і бережуть весь світ від ядерної катастрофи. Далі негатив. Росіяни дійсно чинять постійний тиск, терор, обстріли. Вони обстрілюють побутові приміщення атомної станції, ведуть пальбу довкола промислового майданчика атомної станції. Вони жорстко катують і знущаються над окремими працівниками атомної станції, ведуть обстріли, при цьому звинувачують в обстрілах Збройні Сили України, але в їхніх же пабліках їхні ж посіпаки пишуть, що це ж самі росіяни обстрілюють, наводять приклади, тобто ну, повністю розкладають і одразу ж в їхніх же пабліках спростовують московські побрехеньки про нібито українські обстріли атомної станції. Дійсно, вони, як то кажуть, піднімають ставки, посилюють напругу довкола атомної станції. Я особисто бачив відеозаписи, де на території цехів атомної станції розміщена російська військова техніка, це вантажівки, в кузові яких знаходиться в тому числі і зброя смертоносна. Вони навмисно її загнали туди, при цьому по своїх пабліках брешуть, що нібито на території атомної станції жодної військової техніки немає, але вони показують, так би мовити, територію довкола цехів атомної станції. Вони не показують, що безпосередньо в цехах знаходяться їхні військові вантажівки з озброєнням. Також я хотів сказати, що напередодні візиту місії МАГАТЕ окупанти чинять тиск на населення окупованих територій і змушують їх підписувати звернення колективні до місії МАГАТЕ. Ці звернення спрямовані проти української влади і проти українських збройних сил. Ми, як Легіон Свободи, через свої канали отримали фотокопії цих підписних листів, і дійсно там такий заголовок, що нібито мирні жителі звільнених запорізьких територій закликають МАГАТЕ вплинути на українську владу. Я хочу сказати, що з тої інформації, яку ми маємо, всі ці підписи людей змушують ставити під тиском, шантажем, погрозами і різними, так би мовити, психологічним тиском і впливом, змушують їх підписувати ці бумажки, тобто окупанти готуються чергову там брехливу картинку створити в очах міжнародного співтовариства, міжнародних партнерів України, а також місії МАГАТЕ. І тут треба дуже ретельно підходити до цих всіх питань і, ну, якби об'єктивно на все це дивитися, аналізувати, але на то є військово-політичне керівництво України. Я думаю, що вони теж мають таку інформацію і будуть вживати відповідних заходів.
Пане Костянтине, дякую вам за те, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Дякую, що знаходите вільний час поспілкуватися з нами та нашими глядачами. Тож бережіть себе, ще побачимося і почуємося.
Дякую, ми переможемо.
Обов'язково. Нагадаю, що з нами відеозв'язком був Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи Запоріжжя.